ТОП-3 зварювальні апарати, які найбільше продаються. В апаратах ручного дугового зварювання це ECO-160. Це найбільш затребуваний апарат, тому що він закриває до 90% всіх зварювальних завдань в побуті та на монтажі металоконструкцій. Чесні 160 А для впевненої роботи електродом з будь-яким типом покриття діаметром до 4 мм, що поєднується з мінімальним розміром, має 5 років гарантії та комплектується якісними аксесуарами. В напівавтоматах це стандарт MIG 200. Однокорпусний напівавтомат для приватних та професійних майстерень, де закриває зварювальні потреби на 100%. Зварює в трьох режимах: ММА, MIG/MAG та TIG струмом до 200 А. Має повністю цифровий метод управління з багатьма параметрами та великим екраном для зручного налаштування режимів. В TIG-апаратах це стандарт TIG 200. Це унікальний апарат, який поєднує в собі потужність, мобільність та універсальність. Ідеально підходить для зварювальників широкого профілю, адже зварює майже всі види металів та їх сплави, окрім алюмінію в режимі TIG.